Прем'єра вистави «Англійська рулетка» у театрі імені Лесі Українки відбулася ще вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року. Тоді головні ролі в ній виконували Марина Юрченко і Сергій Винокуров. Нещодавно «Англійська рулетка» знову зібрала повний зал зацікавлених глядачів, але цього разу захоплива вистава стала дебютною одного з артистів драми. Всі секрети розкриють наші журналісти.
Вистава «Англійська рулетка» – перша режисерська робота для Світлани Сушко. Режисерка зізнається, детективний жанр, який дозволяє тримати глядача в напрузі та мислити, напрочуд їй імпонує, а від репетиційного періоду вдалося отримати велике задоволення.
Репетиційний період для мене був надзвичайно смачним. Я отримала надзвичайно велике задоволення, працюючи з цими акторами. Дуже рідке явище, коли, рідкісне явище, коли оце поєднання між режисером і актором, коли немає цієї зайвої напруги, непорозуміння, недорозуміння, а е, насолода взаєморозумінням, співпрацею. Е, актори намагаються зрозуміти і відтворити е, ту думку чи той настрій, який я як режисер їм пропоную.
У ролі головного героя Данкена Макфі глядачі вперше побачили артиста драми Руслана Куксенка. Для самого ж актора таке перевтілення стало ще одним кроком на шляху до вдосконалення, адже коли на сцені грає лише два актори, це зобов'язує викладатися на всі сто двадцять відсотків.
Це, мабуть, одна з тих ролей, яку, я вважаю, мріє зіграти кожен артист. Бо вона така різнопланова, різнобарвна, в неї стільки багато фарб. Тому я дуже щасливий, що я буду грати цю роль. Процес був непростий для нас, але ми, ми приходили додому втомлені, але щасливі.
Заслужена артистка України Марина Юрченко, яка у виставі грає головну героїню Філіпу Джеймс, схвально відгукується про своїх колег. За її словами, Світлана Сушко – режисерка, яка цікавиться внутрішнім світом акторів та проявляє увагу навіть до незначних деталей, тоді як Руслан Куксенко – дуже потужний партнер, якому подобається бути максимально щирим із глядачем.
Мені здається, що багатьом акторам більш приємно працювати в таких серйозних жанрах, хоча тут є присутня комедія, але ж цікаво, коли якась загадка стоїть, коли треба щось розгадувати. Ну, я думаю, що той, хто не знає п'єси і не бачив вистави, то він буде дуже здивований, тому що Е, Розв'язка зовсім, зовсім несподівана.
За п'ять хвилин до початку вистави нам пощастило поспілкуватися із паном Олександром. Для нього це вже тридцять восьмий візит до театру, а свою улюблену виставу «Метод Гронхольма» переглядав уже шість разів. Від початку війни чоловік переїхав до Кам'янського з Мелітополя, і театр став для нього місцем духовної сили та своєрідного емоційного розвантаження.
Всі вистави, всі мені сподобались, десь якась більше, якась менше, але дуже, дуже і дуже я для себе, ну, вже на поважному віці відкрив світ театру. З фаворитів, ну, вистава під назвою «Примадонни». Мегашедевр українського мистецтва – це вистава «За двома зайцями». Я вважаю, що нашому театру потрібно гастролювати, мабуть, не тільки по Україні, а й за кордоном.
Під час антракту знайомимося із глядачами, які активно обговорюють щойно побачене на сцені. Пан Володимир, а також пані Надія і Світлана розповідають, що постійно відвідували драматичний театр у рідному Маріуполі, а коли дізналися, що в Кам'янському також є театр, спочатку здивувалися, а завітавши одного разу, тепер намагаються приходити якнайчастіше.
Ми були здивовані, що таке невелике містечко, але трупа, ну, став, ну, дуже гарні спектаклі, які задумуєшся, думаєш і аналізуєш, не просто дивишся. І декорації гарні, артисти всі молоді, і репертуар дуже часто змінюється.
Мы все время посещаем, в общем, и все, которые вот были спектакли премьерные, мы видели все вот за этот сезон.
Да.
Мы ничего не пропускаем.
Ну, Кайдашева сім'я наступна.
А у нас осталась Кайдашева семья. Мы не попали, когда вот был первый спектакль. Вот пойдем двадцатого.
Наши города очень похожи.
Да, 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 трубами.
<laughs> И трубами похожи, и жителями похожи, и театром похожи. Такой же вот провинциальный театр и у нас, и жители Мариуполя точно так же любили свой театр, как любят вас здесь, местные жители. Поэтому нам тут понравилось.
Дебютну режисерську роботу Світлани Сушко та акторський тандем Марини Юрченко і Руслана Куксенка глядачі оцінили щедрими оплесками, квітами та усмішками. Інтрига, яка трималася до кінця вистави, майстерно розкрита, і коли зачиняється завіса, ми вкотре переконуємося у правильності вислову. Немає загадки таланту, є вічна загадка любові.